Патріоти з різних куточків країни, різних військових звань, цивільні, ті, кому вдалося вижити, отримали нагороду «Народний Герой України». До числа нагороджених увійшли сім героїв, полеглих за український народ.
Всі церемонії, які відбуваються в різних містах, вони підтримуються людьми, які вже нагороджені орденом Народний Герой України. І, власне, Хмельницький приймає сьогодні, завдячуючи таким двом героям хмельничанам. Це Олександр Абаєв, який був поранений трьома кулями на Майдані і пішов потім добровольцем, і Казбек, який він організував батальйон «Шалена зграя», він чеченець, який воює за, за нашу країну. Тому це вони зробили все, щоб сьогодні це нагородження було тут.
Запроваджено вручення таких премій волонтерами. Срібні ордени у вигляді тризуба виробляють вручну на добровільні пожертви людей. Юною помічницею у такій відповідальній справі є Луїза. За власної ініціативи дівчинка займається художнім розписом, бодіартом в центрі свого рідного міста Вінниці, а отримані кошти передає на проект «Народний Герой України».
Этим орденом наградили народ Украины, поэтому я считаю, я считаю, что каждый должен внести какую-то часть в это дело.
Санінструктор гірсько-піхотної бригади Збройних сил України Вадим Свириденко – один з тих, кого удостоїли званням героя. Героїчним є не лише його медичний і військовий подвиг, а й сьогоднішні кроки. Адже в АТО Вадим втратив усі чотири кінцівки. Під Дебальцевим чоловік двічі підірвався на мінах і три доби пролежав у снігу. На щастя, вижив.
Кожен день слухаю, скільки хлопців двохсотих, трьохсотих, з якими пораненнями. Якщо вони потрапляють в Київ, то я йду до них. До них, щоб розповісти, що життя продовжується, що його треба жити і не втрачати надії. Ніяк. Якщо це навіть втрата кінцівок, що людина стане на ноги, вона зможе ходити, і що його чекає сім'я.
Посмертно присвоєно почесне звання і нашому колезі, військовому журналісту, редактору редакції телебачення телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», капітану третього рангу Дмитру Лабуткіну. Тернополянин Віталій Лабуткін, батько Дмитра, отримав орден за свого сина. Дмитро проходив службу на нашому військовому телебаченні у Севастополі. Після окупації Криму залишився вірним присязі і разом з родиною виїхав до Одеси. Героїчно загинув біля Дебальцевого в бою між українською розвідгрупою та російськими окупантами.
На жаль, дійсно, він був серед загиблих. Місяць ми намагалися витягти звідти хлопців, і от тільки через місяць, фактично майже на сороковий день, його вдалося таки похоронити вже родині в Кременці.
Цьогоріч на фасаді Тернопільської загальноосвітньої школи, де вчився Дмитро, відкрита меморіальна дошка на його честь. Рідний для журналіста Львівський ордена Червоної зірки Інститут сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного також вшанував свого випускника. Пам'ять про нього увінчана там на дошці героїв.
Для нас наш Дімочка завжди залишиться героєм.
Хорошою, доброю людиною, якого ми знали і виховали як сина. Нагорода, вона трошки болісна, хай би краще отримували її живі. Та й взагалі, мабуть, потрібно всім пам'ятати загиблих цих героїв на війні. Доки ми їх будемо пам'ятати, вони будуть залишатися в наших серцях живими завжди.
Втираючи сльози, присутні слухали історії про героїв, які були удостоєні нагородження орденом Народний Герой України. Історії про тих, з кого слід брати приклад мужності і патріотизму. Бережімо і цінуймо наших героїв, доки ми їх пам'ятатимемо, вони житимуть у наших серцях.